Вітаємо! В ефірі «Алекс Інформ», в студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми зібрали для вас всі головні новини доби. двадцять три населених пункти Запорізької області зазнали ворожих обстрілів. Під вогонь окупантів потрапили і міста сусідніх областей. Разом з тим, нашою авіацією нанесено дев'ять ударів по ворожих позиціях та об'єктах. Як завжди, на початку випуску вашій увазі хроніки воєнного стану.
двісті двадцять третю добу Сили оборони України тримають фронт. Боротьба триває.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад двадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Серед них Новояковлівка, Гуляйпільське, Новосілка, Новопіль, Залізничне та Богоявленка.
Національна поліція повідомила, що за добу у Запорізькій області були обстріляні двадцять три населених пункта. Надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Житлові будинки постраждали в Оріхові, Гуляйполі, Залізничному та Верхній Терсі. Також під обстрілами були села Значкове, Зарічне та Новояковлівка Запорізького району. Жертв серед цивільних немає, повідомила обласна військова адміністрація. Як повідомляють обласні військові адміністрації, на Дніпропетровщині вогнем накрили Нікополь. Поранені четверо чоловіків, двоє з них у лікарні. Гради понівечили понад три десятки багатоповерхівок і приватних домоволодінь. Пошкоджені електромережі насосної станції водоканалу. Відновлювальні роботи тривають. Серед ушкоджених будівель також школа, аптека, промислове підприємство, зерновий елеватор, крамниці та адмінбудівлі. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах інформація про постраждалих не надходила. Кількість руйнувань з'ясовують. У Покровській громаді через обстріл сталося загоряння на складах сільгосппідприємства. Пожежу приборкали. Люди вціліли. На Миколаївщині обстрілювали Миколаївський та Баштанський райони. Руйнувань зазнали об'єкти торгівлі та адмінбудівлі. Постраждалих немає. На Харківщині внаслідок влучання ракетою у медичний заклад у Куп'янському районі загинув лікар-анестезіолог. Дві медсестри п'ятдесяти трьох та сорока трьох років поранені. Будівля майже повністю зруйнована. Також в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано шістдесятитрьохрічного чоловіка та дівчинку дев'яти років. Вночі окупанти завдали два ракетних удари, попередньо ракетами С триста і по самому Харкову. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Загинула сорокашестирічна жінка.
Донеччину атакували градами, ураганами, смерчами, авіаударами та артилерією. Як повідомляє Національна поліція, в області знищено тридцять чотири житлових будинки, школа, будівельна база, фільтрувальна станція, будинок культури та господарчі споруди. О четвертій ранку окупанти вдарили по Краматорську ракетою С триста. Є поранені, пошкоджено п'ять приватних будинків. У Бахмуті постраждали мирні жителі. Пошкоджено навчальний заклад, багатоквартирний будинок і шістнадцять приватних осель. Оперативне командування «Південь» звітує.
Нашою авіацією нанесено дев'ять ударів по ворожих позиціях та об'єктах. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті дев'яносто вогневих завдань, за результатами яких отримано підтвердження про знищення вісімдесят сім рашистів і понад шість десятків одиниць техніки, з яких два танки і Б М П затрофейні. Не стрілятимуть більше по нас тридцять один ворожий танк. Не піде в наступ ще двадцять сім одиниць іншої автобронетехніки. Знищено реактивну систему залпового вогню «Ураган» і транспортно-заряджальну машину до неї, мінометний комплекс «Сані» сто двадцятого калібру.
За минулу добу втрати ворога склали триста сімдесят окупантів, сорок чотири танки, двадцять сім броньованих машин, дві артсистеми, дві реактивних, засіб протиповітряної оборони, літак, два безпілотники, дванадцять автівок та цистерн. Р Ф виключили з Ради Міжнародної організації цивільної авіації. І це перший випадок, коли Р Ф повністю покинула керуючий орган О О Н. Зокрема, причиною стало порушення агресором Чикагської конвенції, яка встановлює основні вимоги та положення для міжнародної авіації. Міністр інфраструктури України зазначив, що українське профільне міністерство продовжує працювати над повною інфраструктурною ізоляцією країни-агресора. Тим часом Північна Корея стала єдиною країною у світі, яка підтримала псевдореферендуми, проведені на українських територіях загарбником. Також четвертого жовтня К Н Д Р запустила балістичну ракету у напрямку Японії. Ракета пролетіла над територією країни та впала в океан.
Призначення куратора від Ерефії для тимчасово окупованих територій нашої області, продовження знущання над українцями, що намагаються втікти з руського миру, та звільнення з полону генерального директора Запорізької АЕС. Про ситуацію в різних населених пунктах розповімо далі.
тридцятого вересня окупанти захопили у полон генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова. За інформацією президента «Енергоатому», дорогою від станції до міста військові Р Ф зупинили автівку, а чоловіка силоміць затримали та зі зв'язаними очима відвели в невідомому напрямку. Наразі Мурашова звільнили з полону та ще й зробили на цьому сюжет про те, що у всіх обстрілах і проблемах запуску блоків винен гендиректор, і вигнали з тимчасово окупованої території області.
Тиск на персонал Запорізької атомної станції досягає неймовірних масштабів. Росіян не зупиняє навіть знаходження спостерігачів МАГАТЕ на станції. Зараз же Ігоря Мурашова повернули. Він перебуває у зовнішньому кризовому центрі ЗАЕС у Запоріжжі. Але ми не маємо покладатись на добру волю окупантів і терористів.
Більше ста працівників Запорізької АЕС піддавалось подібному жорсткому тиску. Це люди, що працюють із атомом і мають найвищий рівень відповідальності за якість своєї роботи. Цивілізований світ має зупинити російський терор на Запорізькій АЕС.
Мрії головного гауляйтера Балицького про незалежне керування тимчасово окупованою Запорізькою областю розбились вщент. У Держдумі Р Ф назначили куратором начебто нового суб'єкта країни-агресора депутата Красова. Його ще називають катом Південної Осетії. Таке прізвисько нелюд отримав після подій серпня дві тисячі восьмого року, очоливши бійню в Південній Осетії. Тоді сценарій, який зараз Росія проводить в Україні, розіграли і там, анексувавши територію. Окупанти продовжують знущатися над мешканцями тимчасово окупованих територій Запорізької області, які прагнуть виїхати на підконтрольну Україні територію. Наразі на блокпосту у Василівці стоїть черга, яка налічує понад чотири тисячі людей. Не пропускають також вантажівки з медикаментами для тих, хто з різних причин продовжує залишатись там або просто не в змозі виїхати.
В день випускають максимум п'ятдесят людей. Наприклад, це було вчора. п'ятдесят людей змогло виїхати, з них дев'ять дітей. Чому такі проблеми? Тому що рашисти ввели якісь нові правила, треба отримувати якусь ліцензію на перевезення, отримувати перепустки на виїзд, заповнювати анкету, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, які посади займали, де працювали, де проходили службу і так далі. І соціальна безпекова ситуація в частині охорони здоров'я, вона також складна, тому що ми зараз не можемо передавати медикаменти, а, на жаль, рашисти не надають, зовсім не надають медикаментів для наших мешканців, які мають хронічні хвороби, починаючи від гемодіалізу, продовжуючи інсулинозалежними нашими мешканцями, тож вони сьогодні в додатковій небезпеці знаходяться.
В небезпеці знаходяться і мешканці тимчасово окупованого Бердянська. Однак продовжують чинити спротив агресору.
Окупаційна влада Бердянська продовжує розповсюджувати пропаганду та фейки. Так, за словами гауляйтера Сауленка, тридцятого вересня вибух в багатоповерховому будинку стався в результаті ліквідації місцевого терориста. Нагадаємо, за інформацією місцевих ЗМІ, у квартирі розірвався газовий балон. Одна особа загинула, ще одну госпіталізовано до лікарні. шістнадцятирічний Тігран Оганісян, якого днями затримували окупанти в Бердянську, на волі. Про це повідомила мама хлопчика. Жінка подякувала всім за активну підтримку у соцмережах і допомогу у пошуках дитини. Та зазначила, що наразі хлопець знаходиться у безпечному місці. Нагадаємо, арешти у місті відбуваються щодня. З тринадцятого вересня у тимчасово окупованому Бердянську загарбники почали затримувати педагогів та учнів за навчання дистанційно за українською програмою.
Місцеві мешканці Бердянська, Токмака та Дніпрорудного запустили нову акцію «Ні референдуму». Жителі, які проігнорували російський шабаш, поширюють вулицями листівки та плакати із відповідним гаслом та вкотре нагадують окупантам, що ці міста залишаються частиною України. В Бердянському районі створено три нові сільські військові адміністрації – Андріївську, Андріївську та Берестівську. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Інформація щодо прізвищ керівників нових утворень невідома. Окупанти продовжують усіма можливими способами проводити мобілізацію серед місцевих жителів. Не маючи жодної підтримки з боку чоловіків, ворожі військові вирішили заохотити їх грошовою винагородою. Так, за підписання контракту пропонується заробітна плата двісті сорок тисяч дерев'яних, тобто рублів, на місяць.
Вони забезпечують облаштування позицій наших бійців, проводять розмінування та вигадують нові способи, як модернізувати наявну техніку. Мова про інженерні війська, а саме про відповідну роту Запорізької окремої бригади територіальної оборони. Про неймовірних хлопців та життя на передовій дивіться далі у нашому випуску.
Сапери помиляються лише один раз, коли обирають свій фах, кажуть із посмішкою самі про себе наші воїни інженерної роти. Командир одного із взводів з позивним «Архангел» до цього брав участь у бойових діях дві тисячі чотирнадцятого року. Там і здобув професію та відточив навички саперної справи. І в перший день повномасштабного вторгнення став на захист своєї держави.
Не зміг сидіти вдома, коли ворог напав на нашу державу, почав знищувати людей, міста, села. І нашу територіальну цілісність і незалежність нашої країни почав диктувати свої умови, як ми повинні жити.
Насправді їхня робота дуже складна та необхідна. Завдяки їм вдається значно підсилювати інші підрозділи Збройних сил України. Особливо це зараз актуально на звільнених територіях, де потрібно знешкоджувати міні-пастки, нерозірвані снаряди тощо. Взвод вже розмінував десятки небезпечних боєприпасів на полях, посадках, біля будинків цивільних мешканців. Якщо немає можливості оперативно знешкоджувати протитанкові та протипіхотні міни, то ці ділянки позначають на карті та на місцевості, що також допомагає зберігати життя нашим воїнам. А також бійці інженерної роти зробили сотні квадратних метрів мінних загороджень для знищення окупантів та їхньої техніки. Інженерні війська не лише рятують життя, допомагають облаштовувати позиції, а й знищувати ворога за допомогою різних вибухових речовин та засобів.
Функціональні обов'язки підрозділу полягають в розмінуванні і знешкодженні залишків боєприпасів, які залишаються після загарбників, і ті подарунки, що вони нам кидають небом. Це залишки касетної Ер С З О «Ураган», касета сама і носик тої ракети, який прилетів. Також залишають нам подарунки У вигляді ОЗМок, це осколкова протипіхотна міна. Вони знімаються на позиціях, щоб наші бійці безпечно проживали і далі виганяли окупанта з нашої території. Включили смікалку, інженерну думку, дещо доробили, дещо модернізували і успішно використовуємо для ліквідації залишків вибухонебезпечних речовин, які можуть нанести шкоду техніці або особовому складу наших Збройних сил.
Проте не лише це, а й десятки сучасних обладнаних бліндажів, укриттів, ліній окопів – все це теж збудовано інженерними підрозділами. Вплив їхньої роботи на перебіг бойових дій на лінії фронту величезний, говорять бійці. Фактично у чистому полі спеціалістам своєї справи вдається облаштувати міцну фортецю з усіма зручностями та прорахованими безпековими варіантами.
Я знаходжусь на дні котлована нульової стадії будівництва бліндажа. На стадії номер два будівництва бліндажу. Тут вже поставлені розпорки, стойки, двері вже, як ви бачите, є. Ми знаходимося в майже готовому бліндажі. Тут будуть ліжка на вісім чоловік. Тут є запасний вихід. Тут уже поставлена пічка, яка отаплюється, поли. На нашій лінії оборони регулярно відбуваються ракетно-артилерійські обстріли противника. Міцні колоди, з яких зроблено бліндаж, будуть зберігати життя наших бійців.
Їхня зброя – це розум. Головна мета, кажуть хлопці з інженерної роти, зробити все можливе та надможливе, аби бійці були впевнені, що їхні позиції міцні і витримають будь-який ворожий вогонь. А це однозначно додасть сил у боротьбі з окупантами.
Д Т П за участю маршрутки, алкогольне отруєння маленької дівчинки, пожежі. Про події, не пов'язані з воєнними діями, дивіться далі у зведенні коротких новин.
На проспекті Соборному в районі зупинки металургів сталося Д Т П. Керманич маршрутки номер вісімдесят не впорався з керуванням, змінив напрямок руху та скоїв виїзд на розподільний газон. В результаті аварії травмувалась п'ятдесятиоднорічна жінка. Її госпіталізували до лікарні. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі затримали браконьєра. На одному з блокпостів у Хортицькому районі інспектори зупинили легковик «Субару». Під час обшуку у багажному відділенні правоохоронці виявили понад сімдесят кілограмів незаконного улову, більше півтори тисячі живих раків. Вилучені живі біоресурси були повернуті у водне середовище. За попередніми підрахунками фахівців, сума завданих збитків екосистемі складає понад чотири мільйони гривень.
До Запорізької дитячої лікарні доставили дванадцятирічну дівчинку із гострим отруєнням етанолом. В ході слідчих дій поліцейські встановили, що неповнолітня вживала алкогольні напої, які вони з подругою придбали з рук. Інспектори оперативно встановили особу та місце перебування горе-продавчині. Нею виявилась шістдесятишестирічна мешканка Шевченківського району. Під час обшуку у приватному будинку фігурантки було вилучено двісті сорок літрів алкогольних продуктів та сімдесят пачок цигарок без акцизного податку.
Відносно порушниці складено адміністративний протокол за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. На території її домоволодіння працівники поліції провели санкціонований обшук, вилучили алкогольну продукцію і тютюнові вироби та направили на експертне дослідження. Поліція вкотре нагадує підприємцям про необхідність неухильного дотримання вимог чинного законодавства, не продавати алкогольні напої та тютюнові вироби неповнолітнім.
Впродовж минулої доби запорізькі рятувальники здійснили дев'ять виїздів на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували три пожежі. У селищі Комишуваха палала кімната житлового будинку на загальній площі п'ять квадратних метрів. А на вулиці Бородинській Дніпровського району зайнявся моторний відсік легковика «Форд». В обох випадках постраждалих немає. Загалом на ліквідацію наслідків подій від Де Ес Ен Ес залучалося п'ятдесят дев'ять рятувальників та дванадцять одиниць техніки. Свято для дітей-переселенців влаштували шкільні офіцери поліції. Наймолодшим громадянам правоохоронці нагадали правила дорожнього руху, сигнали світофора та основні жести регулювальника. Окрім корисної інформації, інспектори підготували для малечі смаколики та приємні подаруночки.
Замість зеленої зони – заправка. У Запоріжжі планують будівництво А З С поблизу житлових будинків. Принаймні про це заявляють мешканці О С Б Б, розташованого на вулиці Козачій. Олександра Філь поспілкувалася з місцевими і розповість детальніше про конфлікт.
На вулиці Козача планують побудувати заправку неподалік від житлових будинків. Раніше на цій ділянці мала з'явитися ще одна багатоповерхівка. Для неї багато років тому вже заклали фундамент, проте об'єкт так і не завершили. Мешканці будинків поруч дізналися, що план перероблений, і тепер їх чекає небажане сусідство з А З С.
В две тысячи шестнадцатом году они переделали по детальному плану на строительство А З С. В свое время мы поднимали этот вопрос, вроде бы как отстояли, все успокоилось, сейчас опять начинается. Выяснили из-за того, что сюда поставили этот сарай незаконно, без ничего, да. А ни человек, который его ставил, Э, Не представил никаких документов, ни разрешительных, никто он такой.
Сарай заявили як будиночок для будівельників майбутньої заправки. Проте наразі, за твердженням мешканців, там наливають алкоголь, і це ще більше обурює місцевих.
Що це зрання починається, з шостої години ранку, випалюють провода, а взамін привозять каністри і спаюють людей. Тут іде траншея, а на воєнний стан нам ще тут всієї заправки не вистачає. Злетіть всім піврайону.
Поруч знаходяться електропідстанція та бойлерна, що також непокоїть людей. Мешканці зробили відповідні запити, зібрали частину документів та очікують на відповідь від районної адміністрації.
Когда мы начали собирать документы, мы выяснили, что заправка это получила разрешение на строительство, но дело в том, что там много нарушений. Они залазят на нашу территорию, это раз, они залазят на парковую зону, это два, зеленая зона, близлежащие строения. Ну и сами прекрасно понимаете, что сейчас военное время. Заправка рядом с жилыми помещениями, прилет и все. Мы направили запросы, чтобы нам пришли официальные ответы по этой заправке. Потом, когда мы соберем документы, можно подавать будет иск в суд.
Люди бажають бачити поруч парк, тож сусідська спільнота рішуче виступає проти будівництва.
Розумієте, у нас діти. Під боком мати такий об'єкт – це не дуже добре. Ми і так задихаємося від не дуже гарного повітря в нашому регіоні, в нашому місті. Тому якщо зараз тут ще вирублють останні дерева, збудують заправку, ну зовсім це не добре. У нас тут парк. Ми тут гуляємо, гуляємо з немовлятами, гуляємо з дітьми.
Константин живе у будинку з моменту його зведення. Зазначає, вже не вперше доводиться відстоювати свої права. Ще раніше на ділянці поруч планували зробити підстанцію та автомобільну розв'язку.
Был такой. И ну, народ выступил и все-таки оставили. Это единственное в Александровском районе, единственный зеленый массив. Видите, начинает повторяться это. Их вот, одна стоит. Так место есть, постройте дальше. Ну, место же есть вдоль набережной, на той стороне. Ну, место же есть. Зачем возле домов? Вот, вот, вот тут.
Небайдужі жителі вулиці Козачої мають твердий намір відстояти зелену зону та планують вирішити суперечливе питання законним шляхом.
Продовжуємо наш випуск. Далі мова піде про братів наших менших. Сьогодні, четвертого жовтня, світ відзначає День захисту тварин від дій людини. І це особливо актуально під час війни, коли багато хвостиків страждають від обстрілів. Зоозахисна Вікторія Мельник продовжить тему.
Щорічно четвертого жовтня в усьому світі відзначається важливе свято – День захисту тварин. Так, цивілізоване суспільство вкотре наголошує на необхідності допомагати братам нашим меншим. А це як ніколи актуально в умовах повномасштабної війни, коли від рук ворога страждають і тварини. Особливо велика небезпека у містах, які потерпають від постійних ворожих обстрілів, таких як Оріхів. Волонтери спільними зусиллями намагаються вберегти домашніх улюбленців та хвостатих безхатьків від голоду та загибелі.
Вони допомагають, хто там крупами на каші, хто там добавками до каш, Хто на паливо закидує гроші, тому що все місто охоплює, на паливо постійно гроші потрібні. І сигнали поступають, і ми потім кожного дня їздимо і годуємо з дружиною по всьому місту. Більшість тваринок, які загинули, да, від обстрілів, вони були не прив'язані. Я ще жодної тваринки з цепу не знімав після вибухів.
З початку повномасштабної війни кількість безпритульних чотирилапих почала збільшуватись і у Запоріжжі. Особливо за рахунок того, що люди кидають своїх домашніх улюбленців та евакуюються без них. Зооволонтери кажуть, це для них великий біль.
Багато телефонують жителі Запоріжжя, просять забрати тварин. Чомусь ці люди не хочуть їхати разом з тваринами. Чому, я не розумію. Нам в Запоріжжі приймати цих тварин нема куди. Просто нема куди, тому що немає ніякого притулку. Немає. Взагалі, ну, так, ці дзвонки поступають, але що ми можемо зробити? Якщо це маленька кімната, кімнатна собачка, це одне питання. А якщо це алабай чи вівчарка, куди їх сажати?
Кричущою проблемою також є недбале або живодерське ставлення до хвостиків. Зооволонтери та небайдужі люди намагаються врятувати чотирилапих від голодної смерті або знущань господарів, аби ці тварини мали шанс знайти собі люблячу родину. Телекомпанія «ALEX UA» також ніколи не стояла осторонь цієї проблеми. Наразі на території телеканалу проживає папуга та Амадін, господарі яких тимчасово виїхали з країни. Також є цуценя Маня та кошенятко Олівер, яких наші співробітники врятували просто з вулиці. Зусиллями журналістів створено кілька телевізійних проєктів, присвячених тваринам та пошуку для них родин. Наголошуємо, що допомагати, дарувати тепло і турботу братам нашим меншим вкрай необхідно, адже ставлення до тварини визначає ступінь людяності. А хвостики навзаєм неодмінно даруватимуть свою любов та відданість все життя.
Ми завжди славилися незламним духом і спортивною гідністю на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповість Анна Черевата.
Футбольний клуб «Мотор» вирушав у столицю без одного з провідних півзахисників Сергія Ломаки. Були невеликі кадрові втрати і у суперника. Підопічні Анатолія Чанцева почали матч впевнено. Пройшли кілька напрочуд небезпечних флангових передач, але результату вони не принесли. «Мотор» володів ініціативою, проте можна було відзначити, що кияни нерідко сміливо вибігали у контратаки, а інколи й пробивали по воротах.
Тож, коли гості проводили чергову атаку, атлет відібрав м'яча на правому фланзі своєї оборони. Дяченко запустив довгу передачу зі своєї половини поля на хід Максиму Кавуну, а той на повній швидкості вискочив на воротаря й пробив повз нього. один нуль на сімдесят третій хвилині. І хоча Мотор залишок часу провів у штурмових атаках, проте, на жаль, не вистачило точності. Отож, четвертий тур завершився на користь футбольного клубу «Атлет», який здобув перші очки в чемпіонаті. Зазначимо, що дев'ятнадцятирічний півзахисник Максим Кавун вчетверте в чемпіонаті вийшов на заміну і цього разу забив чудовий м'яч у ворота одного з фаворитів сезону. Запорізький гандбольний клуб «Мотор» зіграв драматичний матч в чемпіонаті Німеччини проти лідера команди Балінген-Вальштеттен. Матч ще до початку обіцяв бути складним, втім підопічні Гінтераса Савокінаса гідно тримали бій проти фаворитів, які не зазнали поки жодної поразки. Поступаючись у другому таймі в чотири м'ячі, «Мотор» зумів зробити ривок і зрівняти рахунок тридцять один тридцять один. Однак суперник на нічию аж ніяк не погодився. Більша лава запасних дозволила німецькому клубу підключити у заключній частині гри свої резерви. За рахунок вдалих дій в останні дві хвилини Балінген-Вальштеттен буквально вирвав перемогу із мінімальною різницею в рахунку – тридцять три тридцять два. У наступному турі дев'ятого жовтня гандбольний клуб «Мотор» зіграє проти клубу «Нордгорн Лінген».
І це були всі новини на цю годину. Піклуємося один про одного і не забуваємо про братів наших менших. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у наших захисників, чекаємо перемоги. І все буде Україна!